Всім привіт! У нас знову гаряча фірмова ковбаска. І я завжди, як по традиції, ми її будемо куштувати гаряченьку. Отак, дивіться, яка красота. Парує, дуже смачна, нежирна. М.
А дехто любить жирну.
Добавиш собі сала на бутерброд з ковбасою.
То вже не то.
Пробуй.
О!
Дивіться, яка красота. Вартість такої ковбаски триста вісімдесят гривень. Бажаєте замовити у нас таку ковбаску? Пишіть на Viber. Номер телефона в шапці профілю. Чисте м'яско. М-м. Смакота.